Доброго здоров'я, шановні глядачі і слухачі каналу Дитячий садок для дорослих. Сьогодні хочу поговорити з вами про період з двох років до трьох. І розпочати свою бесіду хочу ось таких віршованих рядків, які прийшли мені на думку, що вони в повній мірі мають охарактеризувати цей віковий період. Шановні мами й тата, не треба нас лякати. Ми дуже мирні дітки. Ми хочемо розваг. Ми хочемо все пізнати і світові віддати своє велике серце, свою велику радість і віру, і любов. Тож, шановні мама й тата, вітаю вас з тим, що у вас почався у вашої дитинки і у вас разом з нею перший період взросління, який в педагогіці і психології називають «я сам, я сам, я сам». Тобто ми спостерігаємо проти, протиріччя у дитини між «хочу» і «можу». Яке ж наше найголовніше завдання? Створити такі умови, щоб дитина могла реалізувати максимально усі свої «хочу», але у рамках безпечної поведінки. Звертаю вашу увагу на дуже велику вразливість саме цього періоду. Дитинка підросла, і вона ще не готова розпрощатися з мамою. Ми далі будемо говорити про тему адаптації. Поки що дитина не готова піти, так скажемо, десь у світ. Вона робить це на маленькі проміжки часу, на прогулянці спостерігає за дітьми, але вже розуміє, що одному це не дуже весело і хочеться трішки підійти і поспостерігати за іншими дорослими і маленькими. Тобто після періоду ігор поряд починаються у нас зародки сюжетно-рольової гри. Тоді, коли дитина хоче обслужити свою ляльку, нагодувати її чи полікувати ведмедика. І зараз уже вона може поділитися іграшкою для того, щоб гратися з кимось разом, бо це цікавіше. Хочу звернути вашу увагу на те, що емоційна сфера дитини ще досить така крихка, і на це треба звернути увагу.
Хочу звернути, верніше, хочу сказати вам таку історію із свого власного життя. Завжди мене вражали картини Пабло Пікассо і Сальвадора Далі. Чомусь мені було дуже соромно сказати про те, що я їх не розумію. І все так, як у нас починається з дитинства, і мені завжди хотілося дізнатися, як саме росли ці люди. І знаєте, я для себе зробила відкриття, що у свій час Сальвадор Далі дуже рано втратив маму. І для нього дружина, потім його Гала, стала такою своєрідною мамою. Йому в цьому дуже пощастило. А е, Пікассо у свій час був свідком саме десь в трьохрічному віці, свідком бомбардування і е, свідком землетрусу, коли він вперше побачив трупи. І на що я хочу звернути вашу увагу, що, на жаль, це настільки вплинуло на дитячу психіку, що пройшло з цими людьми до глибокої старості і мало дуже-дуже такий великий вплив на їхню творчу діяльність. Тож, звертаю вашу увагу, шановні мами й тата, що ми говоримо про правила безпечної поведінки, але не лякаємо. Не порівнюємо, знову ж таки, дуже тут важливі, так скажемо, амбіції батьків. А що ваша дитинка вміє, а скільки казок знає, а скільки слів вміє сказати, чи віршика вміє гарно розказати. Шановні мами й тата, саме найголовніше, що у кожної сім'ї є своя власна сімейна педагогіка. І ви всі педагоги по своїй суті. Саме головне – це створити спокійну емоційну атмосферу в сім'ї, яка дозволить дитині бути психічно і психологічно здоровою, щоб вона могла реалізовувати свої задуми поряд з вами і бути просто щасливою. Єдиний критерій розвитку дитини, так скажемо, найважливіший, не єдиний, найважливіший, це фізичне і психічне здоров'я. Ти щасливий. І це ваша найголовніша місія – створити це щастя для своєї дитини. Тож звертаю вашу увагу, знову ж таки, на що ви можете звернути увагу в ігровій діяльності і що можете зробити власними руками. Презентую вам ось такий килимочок. Дитина в цьому віці повинна вчитися одягатися і роздягатися. Це ви можете зшити за один вечір. Ми потім детальніше покажемо його у фотографіях після нашої розмови. Дитина буде На цьому килимочку відпрацьовувати навички свої, розвивати знову свою мілку моторику, для того, щоб бути вправною в одяганні і роздяганні. Звертаю вашу увагу на те, що процеси одягання і роздягання у дитячому садочку відносяться до трудової діяльності. Для дитини це досить важка праця, тому що її пальчики ще не настільки слухняні. Тож, будь ласка, забезпечте свою дитину кольоровим папером, олівцями, фарбами, всім-всім, що ви можете придбати для розвитку творчості своїх дітей, для розвитку руки, а відповідно і для розвитку мови.